Пропаганда здорового способу життя, безхімічне вирощування сільгоспкультури і пошук підприємців, охочих виробляти екопродукти. Ці та інші нагальні питання зібрали виробників сільськогосподарської продукції на науково-практичну конференцію з питань вирощування та переробки екологічної продукції у Конотопському районі. Ініціатори заходу об'єднання аграріїв України стурбовані, адже кількість територій, сприятливих для вирощування екопродукції, невпинно зменшується.
Идет тенденция к тому, что территории, благоприятные для выращивания сельскохозяйственной продукции, уменьшаются, потому что, ну, большие крупные аграрные компании, используя различные свои технологии и с использованием там гербицидов, пестицидов и других их там ноу-хау, вот, нашу землю истощают.
В усьому світі екологічна продукція коштує дорожче, ніж звичайна, адже для її виготовлення необхідні спеціальні потужності і, звичайно, сприятливі економічні умови. Тільки так ми зможемо завоювати європейський ринок, впевнені в Конотопській райдержадміністрації.
Я думаю, що будь-яка продукція з відносно чистих, чистих регіонів нашої країни може бути достойно представлена на цьому ринку. Важливіше інше, щоб завоювати ці ринки, треба їх починати завойовувати, а ми ще цього не почали, на жаль.
До слова, у Конотопі є підприємці, які мають досвід з виготовлення екологічних продуктів. Так, наприклад, у нас є природній домашній оцет. Запевняють, що дуже корисний.
Кажуть, що яблучний оцет у поєднанні з медом дуже корисна штука. Зараз спробуємо. Відчуття дуже незвичні, можна сказати, неперевершені. Можна водички.
Яблучний оцет дівчата вживають для схуднення. Він сприяє, дуже сильно сприяє розщепленню жирів, тому при правильній постановці питання, в принципі, схуднення вам може бути забезпечене.
За допомогою яблучного оцту можна схуднути і підняти імунітет. Окрім цього, конотопські ековиробники можуть повернути навіть втрачену чоловічу силу, а допомагає у цьому трутнєвий гомогенат.
Трутневый гомогенат – это личинка э, трута, у которого очень много присутствует тестостерона. И потребляя, значит, вот этот продукт, ну, по определенной схеме, значит, во-первых, повышается иммунитет, э, повышается уровень тестостерона в крови мужчины, вот, значит, э, бесплодных мужчин, так сказать, улучшается вот этот, так сказать, движение сперматозоидов.
Споживання екологічної продукції має оздоровчий вплив не лише на організм людини. Органічне виробництво лікує довколишнє середовище. Воно не вбиває ґрунти, не забруднює атмосферу і не має відходів. Україна має найбільший потенціал для вирощування екологічної продукції в Європі. І гріх цим не скористатися. Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».